Згідно з народними повір'ями, дні перед Різдвом Христовим славляться міцними морозами. З четвертого по десяте січня на Волині спостерігатиметься значне погіршення погодних умов, що супроводжуватиметься снігопадами, сильним вітром та посиленням морозу. Якої погоди чекати найближчими днями, дізнавалася наша знімальна група.
Перший місяць нового року – січень, як тільки його не називають – сніжень, сніговик, льодовик, щипун, тріскун і січко. А ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший місяць. Цими днями територію нашої області перетнуть атмосферні розділи, пов'язані з циклоном із Скандинавії. Тому спостерігатимемо снігопади, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледицю і поривчастий вітер.
Завтра цей циклон скандинавський поступово буде зміщуватись на схід, але ще визначатиме погоду нашої області. Тому п'ятого січня утримається невеликий сніг, вночі помірний, утримаються подекуди хуртовини, ожеледиця, поривчастий вітер з швидкістю при поривах п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду і почне поступово знижуватись температура повітря. п'ятого січня протягом доби до двох-семи градусів морозу.
Із шостого по дев'яте січня у зв'язку з вторгненням арктичного повітря очікується різке зниження температури до двадцяти п'яти градусів морозу. За словами синоптиків, різдвяна ніч буде доволі холодною.
А з шостого січня за скандинавським циклоном почнеться вторгнення холодного арктичного повітря. Тому будемо спостерігати дуже різке зниження температури повітря. Вночі до п'ятнадцяти-двадцяти градусів морозу, при проясненнях навіть до двадцяти трьох-двадцяти п'яти градусів морозу. Вдень також мороз утримається, трошки менший, але вдень буде одинадцять-шістнадцять градусів морозу.
Рятувальники закликають бути обережними учасників дорожнього руху, адже на шляхах утримається ожеледиця та снігові накати.
Громадянам повинно, повинні бути готові до таких умов. І насамперед це стосується громадян похилого віку, от, хворих людей, яким в такі погодні умови не варто без особливих потреб вирушати на вулицю, щоб не ушкодити кінцівки від, внаслідок обмороження, от, ну і не зазнати травм, тому що все-таки взимку можна десь і підсковзнутися, от, і стати учасником дорожньо-транспортної пригоди.
До речі, на Різдво сьомого січня на Волині найтепліше було тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – плюс вісім, а найхолодніше дві тисячі п'ятого – мінус вісімнадцять.